Боже, милостивий будь до мене, грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я. Господи, прости мені. Амінь. Звертаюся до Тебе, мій Бог, мій Батько, я дитина Божа, ім'я, з проханням про прощення всіх моїх гріхів. Я дуже шкодую, що в певні життєві моменти я відвернулась від Тебе, але пам'ятаю, що в такий важкий час я все одно відчувала Твою підтримку. Прагну до розуміння і показую свою любов в молитві цій щирій, з глибини душі вихідної. Прошу Тебе, Господи, заради свого Сина Ісуса Христа, котрий помер і воскрес заради щасливого життя всіх людей, прости мені всі мої гріхи, відомі і невідомі, вчинені в хвилини розпачу або по нерозуму. Отець Всевишній, знаю я, що гріхопадіннями своїми я завдала образи всім вищим силам, а також образила багато благовірних людей на землі. Прийми у цю хвилину мої щирі обіцянки, що я буду вести праведний спосіб життя і проявляти свою любов до ближніх. Я прошу допомоги і підтримки Святого Духа, щоб Він вказував мені правильний життєвий шлях служіння іншим людям. Господи Всевишній, почуй мене, дитину Божу.
Прости мені гріхи мої, бо я щиро в них каюсь. Дозволь мені працювати старанно і вести праведне життя відповідно до заповідей Твоїх. Даруй мені можливість возносити Тобі молитви, бути добрим словом і справою по відношенню до інших. Навчи мене, як утриматися від бісівських спокус, щоб нічого поганого не робити і нікому не нашкодити. Прошу у Тебе вибачення і ради. Амінь.